Архітектурні об'єкти є важливою частиною історії та кожної з національних культур, тому що відзеркалюють певні уявлення і цінності, свідчать про розквіт та занепад цивілізації. Не є винятком й українська архітектура, самобутня, наповнена національними особливостями. Вона робить нашу країну справжньою скарбницею архітектурних шедеврів. Вітчизняній архітектурі присвячено спеціальне свято – День архітектури України, який щорічно відзначають 1 липня.
Софіївський собор – це візитна пам'ятка історії та архітектури України. Розташована на Софіївській площі міста Києва. Збудований собор 1037 року київським князем Ярославом, названий на честь Софії. Софія Київська знаменита своїм інтер'єром, особливо унікальними по красі мозаїками і численними фресками XI століття. Сучасний Софіївський собор являє собою національний музей.
Свято-Успенська Святогірська лавра знаходиться на правому березі річки Сіверський Донець, місто Святогірськ, Донецька область. Розташована на схилах навислих над водою крейдяних гір. Здавна називали Святі Гори. Миколаївська церква в стилі українського бароко. Час і авторство залишаються невідомими вже 4 століття. Монастир у скелі згадується вперше від 1624 року. Відповідно до однієї з версій, монастир заснували ченці Печерської лаври, за іншою – афонські монахи, що йшли на Русь по Сіверському Донцю. Місце нагадувало їм рідну святу гору Афон.
Це один із найвідоміших туристичних місць України. Вперше про нього написали в IX столітті, хоча сучасний вигляд отримала аж у XVII. Це Кам'янець-Подільська фортеця. Фортеця вражає своєю потужністю і красою. 11 мурованих башт висотою до 22 метрів. Товщина стін сягає 3 метрів. Площа замку більше площі 6 футбольних полів – 4,5 гектари. За легендою, існує підземний хід довжиною 30 кілометрів, що поєднує Кам'янець-Подільську та Хотинську фортеці. Проте досі його ніхто не знайшов.
Одеський оперний театр – один з найунікальніших в Європі. Зала театру має форму підкови. Це дозволяє зберегти потужну акустику і доводить зі сцени найтихіші звуки в усі куточки зали. Зовні ж на балюстраді по всьому периметру театру 16 різних неповторних скульптур малюків амурів.
Замок Любарта – невід'ємна частина Луцька, його візитна картка. Луцький замок – один із найдавніших і найкращих зображених замків України. Був побудований в 1340-1383 роках князем Дмитрієм Любартом. Це один із двох частково зображених замків Луцька. Його вежі та мури збудовані готичною системою кладки цегли. Замок зображений на 20-гривневій купюрі 1919 року і на 200-гривневій купюрі з 2001.
Музей писанкового розпису у Коломиї має форму найбільшого в світі писанкового яйця. Музей побудований у 2000 році спеціально для збереження та експонування творів писанкового розпису. Висота музею писанки 13,5 метрів, а його діаметр 10 метрів. Усередині розташовано три поверхи, а даху як такового у будівлі немає.